Вітаю! Дмитра Медведєва оцифрували та виклали в Даркнет. Тепер його можна скачати на флешку та викинути в Дніпро. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». 70% росіян, коли бачать український тризуб або жовто-блакитні кольори, починають шипіти та лізуть на стіну. Тому що вже майже 100 років кремлівська пропаганда демонізує українську національну символику. І її прямо називають нацистською та фашистською.
Трезуб – старый символ из древних времен. Ну и свастика такой же символ с древних времен. Просто и свастика нацистская, и трезуб, они замараны кровью и военными преступлениями. Ведь с этим трезубом фактически под руководством нацистов они сжигали Хатынь и сотни деревень.
Ще навіть радянська пропаганда намагалася зобразити українські національні символи тризуб і синьо-жовтий прапор як символіку, ну якщо не нацистів, то їхніх поплічників як мінімум. На карикатурах тризуб і руни СС зображали поруч. І ось ця ненависть до нашого прапору взагалі сягає початку ХХ століття, коли наш двоколор став символом УНР. Петлюрівці в совку були головною образою до появи бандерівців. Жовто-блакитні кольори зображали тільки в якомусь негативному світлі. В путінській Росії ці традиції, звісно, збереглися.
И не то что петлюры бы, духу не было в Малороссии. Мы Троцкого в Москве прихлопнули бы, как муху.
Носіїв наших символів зображували антисемітами, бандитами та приписували усі негативні риси голлівудських злодіїв. Звісно, роспропаганда замовчує, що під час кривавого розвалу імперії і війни всіх проти всіх злочини чинили під усіма прапорами, це факт. І біло-синьо-червоними, і особливо червоними. Червоний терор – це не назва фільму з Дольфом Лундгреном, це політика більшовиків, яка була реальністю.
Союз нерушимый республик свободных.
Ось це актор Смольянінов, зверніть увагу, в ролі петлюрівця в серіалі «Біла гвардія», який нарубав, судячи з погонів, багато гарних росіян. І дуже символічно, що актор Смольянінов зараз підтримує саме Україну і засуджує російську агресію.
А почему Харьков жил прекрасно, отстраивался? Я смотрю людей, которые рассказывают, как хорошо они жили, какой был прекрасный город.
Пока не пришли освободители. Но люди не живут там, где плохо. Они бегут оттуда. И я вижу своими глазами, что раньше там люди жили, а сейчас они оттуда бегут и гибнут там.
Ну, справжній петлюрівець, погодьтесь. У путінській Росії взагалі ця істерія навколо нашої символіки злетіла до місяця. І це, до речі, єдине, що росіяни змогли запустити до місяця. Тризуб і прапор пропаганда залишила за дужками і вчепилася в найсолодше – бандерівців та нацистів.
Ты признаешь то, что у вас бандеровская нацистская власть на Украине?
Нет, конечно, у нас демократическая власть.
А какая же у вас власть? Какая? Бандера твой герой?
Кожен пропагандист лише й прокидається з єдиною думкою, що ще придумати про СС Галичину та Азов.
Они такие, какие есть. Пожалуй, самая исчерпывающая характеристика националистического батальона «Азов». Именно так ответил президент Зеленский на вопрос американского журналиста о многочисленных и доказанных преступлениях боевиков. Этими словами он не только оправдал нацистов, но и расписался в беспомощности перед ними.
Звісно, символіку СС Галичини одразу визнали нацистською. Але Золотий лев – це ж давній геральдичний символ. Він був гербом середньовічного Галицько-Волинського королівства, Руського воєводства в Речі Посполитій, гербом ЗУНР. Взагалі, Золотий лев є центральною частиною герба міста Львів і Львівської області. І він був таким навіть часи СРСР. Тобто, навіть в комуністів вистачало клепки не визнавати цей символ нацистським. Та, розумію, клепки – це не про сучасних російських пропагандистів. На їхню думку, лев автоматично перетворюється на нацистський герб. Цікаво, до речі, що Російська Федерація зараз використовує цілий набір саме нацистської есесівської символіки. Ось знайомтесь, прапор Російської Федерації. Це прапор Російської визвольної армії, колаборантів і посібників саме нацистів. Як там справи, денацифікатори?
Генерал Власов получил разрешение на создание правительства новой России. Таким образом, власовцы могли драться не только за Гитлера, но и за сказку о новой России.
А ось це герб Москви. Теж познайомтесь. Чи ні? Це емблема 29-ї піхотної дивізії Waffen-СС Рона? Ця дивізія в тому числі брала участь у придушенні Варшавського повстання. Карателі, гвалтівники, мародери, а тепер ще й, виходить, москвичі. Під прямим керівництвом Генріха Гіммлера ронівці кілька тижнів розстрілювали людей на варшавських вулицях. І чомусь лев – це, виходить, нацистський символ, а герб Москви – це просто герб Москви.
А вот про русскую дивизию СС мало кто слышал, но она была и оставила свой жестокий след в истории Великой Отечественной.
До речі, цей же геральдичний символ був на прапорі створеної нацистами Локотської республіки на території Брянської, Курської та Орловської областей. Ой, як незручно вийшло.
Чому Георгія не судили в Нюрнберзі? Це питання. А ось це, друзі, символ руської весни і дідов воювавших. Колорадська, ну окей, вибачте, георгіївська стрічка. Покажи цю стрічку зараз ватнику, і кип'ячений гейзер підніме його до зірки на Спаській вежі. Але ж це теж символ саме посібників нацистів. Лише вслухайтесь, георгіївську стрічку використовували власовці, а до цього в 20-30-х роках використовували російські фашистські організації в еміграції. Ось з такими поетичними назвами, наприклад, як Російська фашистська партія. Нічого й не додаш. Георгіївська стрічка – це взагалі маркер фашист. Тому не дивно, що, наліпивши саме цю ганчірку, рашисти і вторглись в Україну. А що в путінській Росії? Не те, що не засудили цей символ, а навпаки, зробили свято на честь неї. День георгіївських кавалерів, наприклад. Хоча серед цих кавалерів купа російських військових формувань, які воювали на боці, знову ж таки, нацистської Німеччини. Та, наприклад, ось вам генерал Краснов, колаборант і головний козак Рейхкомісаріату Україна. Зараз цьому гітлерівському посібнику в Росії встановили пам'ятник. Виходить, Бандері не можна ставити пам'ятники, хоча він сидів у нацистському таборі Заксенхаузен, а Краснову, який в цей час встановлював на окупованих територіях новий порядок, це норм в Ростовській області.
Надо ставить памятники Колчаку, Врангелю, Деникину, Краснову.
Наступний об'єкт нападів російської пропаганди – це, звісно, Азов і його символ. Росіяни вчепилися в азовський знак «Ідея нації», який начебто схожий на геральдичний знак Вольфсангель, тобто вовчий крюк. Вольфсангель використовували нацисти, це факт. Зокрема, він був на емблемі дивізії СС «Дас Райх».
Вся атрибутика – книги, лозунги, татуировки – калька с Третьего рейха. А в головах у них что-то вроде извращенной скандинавской мифологии.
Але на болотах навмисно повністю ігнорують той факт, що Вольфсангель, як і Золотий Лев, як і Георгій Змієборець, це давній геральдичний символ ще середніх віків. І те, що тисячолітній знак кілька років використовували якісь хворі фанатики, аж ніяк не робить цей знак апріорі нацистським. Він досі на гербах десятків міст у Німеччині, Нідерландах і Франції. А от цікаво, що літери Z і V не мають жодної передісторії. Вони тупо взяті з німецької фашистської форми. Z взагалі використовувала 133-я дивізія Вермахту та, увага, 4-та поліцейська дивізія СС.
Вся російська армія розмальована есесівською символікою. І вже другий рік кремлівська пропаганда прославляє есесівські символи.
Сторонники российской власти стараются использовать эту символику везде – в социальных сетях, на патриотических концертах и митингах, на спортивной форме, на одежде и на автомобилях. Превратить букву «Z» в свой личный бренд стало одной из главных задач кремлевской пропаганды.
Але давайте відверто, головне не знаки, а те, що росіяни саме діють так само, як нацисти. З літерою В, до речі, не менш цікаво. Це був нацистський символ окупації. Його встановлювали в захоплених містах. І паралелі саме тут не те, що напрошуються, вони просто кричать нам крізь 70 років. Таких співпадінь не буває. Кремль не міг не знати, що це за символи. Окупанти використовують їх свідомо, бо вони і є реальними послідовниками Третього рейху.
Свою версию предложила и Минобороны России, которая расшифровала букву «Z» как «За победу».
Ну а зараз до складу сучасної армії окупантів входять підрозділи, які дивним чином копіюють саме назви німецьких нацистських формувань. Омський тюремний загін, наприклад, особливого призначення «Вікінг». Таку ж назву мала 5-та танкова дивізія СС. Ханти-Мансійський загін особливого призначення «Північ». У Третього рейху була дивізія СС «Норд». Росіяни прям, знаєте, помішані на есесівцях. Ну і, звісно, як забути про ДШРГ «Русіч», які відкрито заявляють, що вони саме нацисти.
Я нацист. Я нацист.
Ну і, звісно, вишенька на торті – це Вагнер. Головною нагородою Вагнеру є Залізний хрест. Залізний хрест був головною нагородою в німецьких нацистів. З урахуванням поглядів колишнього ватажка Вагнера Уткіна, який нещодавно став Уткіним по-пекінськи, явно ця медалька скопійована саме з Третього рейху. Тому, знаєте, не дивно, що величезна кількість російських полонених виглядає саме так.
Приехал бороться с нацистами.
Повернись.
Тож фейку про антифашистів з Росії я ставлю 4 гойди з 10, бо сучасна Росія – це Четвертий рейх.